Обов'язків, які вони брали, зокрема перед містянами, балотуючись до органів місцевого самоврядування, зокрема Тернополя. Ми підійшли висновку, що такі особи, як Роман Навроцький, Іван Сороколіт, Ігор Турський, у своїх публічних виступах, у своїх голосуваннях відійшли від програмових засад, з якими політична партія йшла на місцеві вибори. Нагадаю, що єдиною командою спільно з кандидатом на міського голову Всеукраїнське об'єднання «Свобода» отримало підтримку мешканців Тернополя і е, має змогу сьогодні через виконавчу гілку влади як міський голова і маючи одну з найбільших фракцій як представницьку форму е, у міській раді, втілювати цю програму е, в життя. Хто не погоджується, а ще раз наголошую, саме результат публічних виступів і неспільних голосувань за рішенням політичної сили, це є ознака, що люди не мають бажання або мають своє бачення розвитку міста Тернополя. Тобто вони не погоджуються з рішенням, з програмою, з якою вони йшли до виборців і яка зараз втілюється в життя, зокрема міським головою і депутатською фракцією. Тому на останньому засіданні політвиконкому, яке відбулося вчора, зазначених осіб було виключено з лав Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми пропонуватимемо фракції у міській раді виключити їх зі свого складу і публічно звертаємося зараз до них через засоби масової інформації про те, щоб вони, враховуючи морально-етичну сторону, склали повноваження депутатів міської ради. З огляду на те, що саме через балотування у лавах Всеукраїнського об'єднання «Свободи» ці люди стали депутатами Тернопільської міської ради. Так буває, коли є різне бачення розвитку, є різні цілі. На превеликий жаль, ми маємо це констатувати, ми не приховуємо це внутрішньо, ми це публічно доводимо до мешканців Тернополя. Ми не можемо нести відповідальність за людей, які не сповідують ті самі принципи, які були проголосовані і які були проанонсовані під час як передвиборчої кампанії, і так під час вже діяльності цієї каденції. Тому ми закликаємо тернополян з розумінням поставитись до цього питання і цих людей скласти свої повноваження. Дякую. Якщо будуть запитання, прошу.